Вітаю, друзі! Отже, коли ми з вами згадуємо 2014 рік, Революцію Гідності, тисячі українців, що вийшли проти режиму, здається, що це абсолютно унікальна подія. Однак це не так. Історія знає приклади, коли народ повстав проти червоного терору, московського впливу і глобалістської отрути. Одним із таких прикладів стала Іспанія 1936 року. Її народ, як і українці, тоді опинився перед вибором – жити на колінах під владою маріонеточного режиму або піднятися на боротьбу за свою національну ідентичність. І тоді, як і тепер, у цій боротьбі фігурує один і той самий ворог – Москва. У 1930-х роках вона діяла руками Комінтерну, Сталіна і інтернаціональних бригад. Сьогодні руками гібридних воєн, іхтамнєтів, підкуплених політиків, а з 2022 року і відкритої воєнної агресії. Це відео не про історію Іспанії чи навіть ОУН. Воно в першу чергу про зв'язок часів, про боротьбу за національну державу і союз націоналістів, які тоді, як і тепер, стояли та стоять проти нових форм імперського впливу. У цьому відео ми не лише пройдемося по паралелям між війнами, а й згадаємо реальні зв'язки між українським націоналізмом і іспанською фалангою, між Ярославом Стецьком і Франциско Франко та іншими відомими діячами того часу. Бо нині, коли в Україні знову палає війна, нам як ніколи важливо пам'ятати, що Європа має бути союзом вільних націй, а не колонією Москви. Початок 30-х років ХХ століття ознаменувався політичною нестабільністю в Іспанії. Після повалення монархії та проголошення Другої республіки у 1931 році країна занурилася в хаос радикальних реформ, антиклерикалізму, зростання соціального напруження, марксистських рухів і революційного терору. Ліві сили в особі комуністів, анархістів та соціалістів спільно з сепаратистами в Каталонії та країні Басків намагалися зруйнувати традиційні інститути держави. У 1934 році в Астурії відбулося збройне повстання марксистів, придушене з великими втратами. Того ж року лідери комуністичних сил в Іспанії починають активні контакти з СРСР. Далі 1936 рік. На парламентських виборах до влади приходить так званий Народний фронт, коаліція соціалістів, популістів, комуністів, анархістів і республіканців, які за підтримки Кремля взяли курс на встановлення лівої диктатури. Москва негайно починає активну участь у внутрішніх справах Іспанії. Під виглядом допомоги республіці в країну надсилаються радянські військові радники, інструктори, техніка та ідеологічна агентура НКВС. СРСР офіційно заявив про інтернаціональну допомогу іспанському народу. Однак за цим гаслом ховалося системне втручання у справи суверенної держави. В період з 1936 по 1939 роки В Іспанії діяло близько 3000 радянських радників, включно з майбутніми маршалами СРСР Малиновським, Павловим та Курочкіним. Радянський уряд постачає Народному фронту понад 1000 танків, більше тисячі літаків, десятки тисяч гвинтівок і кулеметів. Усього, за різними даними, в Іспанії воювало до 20 тисяч радянських громадян під виглядом добровольців. Основною формою втручання стало створення інтернаціональних бригад, збройних формувань, набраних з комуністично налаштованих добровольців з усього світу, але фінансованих і організованих за прямої участі Комінтерну. Понад 35 тисяч бійців з 50 країн, включаючи США, Францію, Німеччину та Польщу, прибули до Іспанії, де стали знаряддям сталінського впливу. Їхнє командування було просякнуте агентурою НКВС, а у столиці, Мадриді, створено систему репресій проти політичних супротивників радянської лінії, анархістів, троцькістів та неблагонадійних республіканців. Усі вони знищувалися або засилалися в табори. Один із найвідоміших прикладів радянської колонізації Іспанії – це золото Москви. У 1936 році Народний фронт передав радянському уряду понад 510 тонн золота із Національного резерву Іспанії. Це було 72% від запасу країни, що дорівнює близько 5 мільярдам доларів в сучасному еквіваленті. Уся ця операція, звичайно ж, проходила під контролем НКВС, а золото так і не було повернуто. Паралельно з матеріальною допомогою СРСР вів ідеологічну пропаганду, представляючи громадянську війну як боротьбу прогресу з фашизмом, замовчуючи червоний терор, вбивство священників, руйнування церков, а насправді було знищено понад 20 тисяч храмів, страти монахів, зґвалтування монахинь та масові вбивства буржуазії і простих католиків. У відповідь на радикалізацію лівих у 1936 році розпочалося повстання націоналістичних сил на чолі з генералом Франциско Франко. Він отримав підтримку значної частини армії, духовенства, землевласників, а також традиціоналістів і монархістів. Формаційною основою нової політичної сили стала іспанська фаланга, націоналістичний рух, заснований Хосе Антоніо Прімо де Рів'єрою. Їхня ідеологія – християнський соціалізм, національна єдність, протистояння марксизму та збереження традиційного ладу. Націоналісти виступали не лише як сила опору червоному хаосу, а й як носії альтернативного бачення державності, заснованого на принципах нації, родини, віри і честі. Вони відкрито заявляли про загрозу більшовизму, який не просто експортував ідеологію, а й військово окупував державу під виглядом допомоги. Попри те, що Франко отримав технічну підтримку від Німеччини та Італії, головний чинник його перемоги – це консолідація націоналістичних, католицьких і традиціоналістичних сил навколо ідеї держави.
У 1939 році, після 3 років війни, націоналісти нарешті здобули перемогу. Іспанія не стала Другою радянською республікою і зберегла свою християнську ідентичність. Вона не вступила в Другу світову війну на боці Гітлера, а навпаки, стала європейським бастіоном антибільшовизму. У наступні роки Франко прийняв Україні багато антирадянських діячів з усього світу, включно з українцями. І саме тому Іспанія залишилася об'єктом ненависті з боку радянської пропаганди до самого кінця існування СРСР. Московська імперія тоді програла, але її методи живі й досі. Агентура, пропаганда, новітні інтернаціональні збройні формування, підкуп еліт, знищення церков і національної пам'яті. І якщо ми уважно подивимось, усе це ми побачимо як і в подіях 2014 року в Україні, так і у війні, що точиться і сьогодні. Слід також згадати, що після перемоги франкістів у громадянській війні Іспанія під керівництвом генералісимуса Франсіско Франко стала одним із небагатьох націоналістичних режимів у Європі, який зберіг свою незалежність від комуністичного та ліберального хаосу, що охопив континент. Саме в цій країні відбулася активна співпраця з українським націоналістичним рухом, зокрема з Організацією українських націоналістів. Одним із ключових свідків цієї взаємодії став Орест Чемеринський, ідеолог ОУН, який під час Іспанської війни отримав акредитацію журналіста при штабі Франко. Ця унікальна позиція дала йому можливість не лише спостерігати за перебігом подій зсередини, але й збирати важливу інформацію про світогляд і політику франкістів. У своїй праці «Доба націоналізму», виданій у 1938 році в Парижі, Чемеринський підкреслив важливість іспанського досвіду для боротьби українського народу, а також наголошував, що після довгої байдужості французьких істориків саме Іспанія стала форпостом проти сил руїни у Європі. Водночас діяльність ОУН в Іспанії координував Михайло Мушинський, який, будучи близьким соратником провідника ОУН Євгена Коновальця, отримав офіційне призначення представника ОУН в цій країні. Мушинський зміг налагодити тісні контакти з впливовими представниками іспанської еліти, зокрема з пані Кармен Прімо де Рів'єрою, сестрою засновника іспанської фаланги. Особливо важливим був контакт із міністром внутрішніх справ Іспанії Рамоном Серрано Суньєром, шурином самого Франко, який навіть погоджував переїзд проводу ОУН до Іспанії. Проте через внутрішні суперечки в організації українських націоналістів ці плани так і не були реалізовані. Саме в цей період український націоналізм отримав можливість черпати натхнення з іспанського досвіду, адже обидва рухи стояли перед спільним ворогом – московським імперіалізмом, і були сповнені прагнення відновити національну гідність, державність та культурну ідентичність. Влучно сформулював це Максим Орлик Дмитро Мирон у своїй праці «Ідея і чин України», де він описує ідею української великодержавності як необхідність і історичну місію.
Ідея української великодержавності, яку висуває український націоналізм, є вимогою історичної долі України, її історичної місії, геополітичного положення між Європою і Азією. Щоб відбити наступ московського імперіалізму, треба йому протиставити могучість і здобувчість українського духа й волі, імперіалізм духа і меча, здобувчу імперіалістичну ідею Великої революції, визволення і оборону всіх поневолених Росією народів. Цей меседж напряму перегукується з позицією Фаланги, яка акцентувала свою увагу на національному відродженні, боротьбі проти комунізму і побудові сильної держави, яка б могла протистояти зовнішнім загрозам. Після Другої світової війни ця співпраця не згасла. Незважаючи на загальний контент холодної війни, націоналістична Іспанія Франко залишалася одним із небагатьох європейських режимів, що відкрито підтримував антибільшовицькі рухи, в тому числі й ОУН. 26 січня 1955 року Ярослав Стецько, голова Центрального комітету антибільшовицького блоку народів і перший заступник провідника ОУН-Б Степана Бандери, здійснив офіційний візит до Іспанії. Під час цієї поїздки він зустрівся з самим Франсіско Франко, який виявив глибоке розуміння проблеми антиросійської та антибільшовицької боротьби, інтереси проінформованість, яких не мав, можливо, жоден інший політик Європи того часу. В інтерв'ю газеті «Арібба» Стецько підкреслив цей факт, зазначивши, що Франко був одним із найбільших союзників України в боротьбі проти московської тиранії. Крім того, Стецько зустрівся з міністром закордонних справ Іспанії Альбертом Артайо та генеральним секретарем Фаланги, міністром Раймундом Фернандесом Кауеста. Усе це було з метою налагодити подальші контакти між ОУН та Фалангою. 9 лютого 1955 року він відвідав фортецю Алькасар, символ стійкості іспанських націоналістів у війні 1936 року. Тут, під час кривавої облоги, націоналісти тримали оборону проти комуністичних інтербригад, що нагадувало боротьбу українських націоналістів проти московського режиму. Враження від Іспанії Ярослава Стецька були однозначними. Він вважав цю країну бастіоном європейської культури, яка глибоко розуміє проблеми поневолених народів, зокрема українського. Військовий міністр Іспанії генерал Августін Муньйос Грандеза та колишній командир Блакитної дивізії Іспанського добровольчого корпусу, що воював на боці Райху проти СРСР, також проявили солідарність із українською боротьбою. Цей зв'язок між ОУН і Іспанією не був випадком. Він базувався на спільних цінностях, непохитній відданості національній ідеї, боротьбі проти московського імперіалізму та ідеї побудови сильної держави, самостійної держави на засадах традиціональної моралі, християнських цінностей та соціальної справедливості. Окрім того, історія знову повторюється. Сучасні сепаратистські рухи в Іспанії, зокрема в Каталонії, отримують підтримку Кремля, так само, як і раніше Москва намагалася дестабілізувати Європу через комуністичні інтербригади та проксі-сили.
Міністерство закордонних справ України офіційно підтримує територіальну цілісність Іспанії, розуміючи, що українські та іспанські націоналістичні рухи ведуть спільну боротьбу проти однієї й тієї ж самої загрози – московської імперіалістичної агресії. Отже, взаємодія ОУН Іспанії Франко – це не лише історичний факт, але й символ ідейної, політичної і геополітичної солідарності, який залишається актуальним і сьогодні. Ця співпраця є яскравим прикладом того, як національні рухи, розділені роками та мовами, об'єднуються перед лицем спільного ворога, протистояння імперській тиранії і захищаючи право на існування своїх народів. Отже, історія, яку ми розглянули, показує нам, що боротьба за національну свободу, державність і суверенітет – це не просто минулі події, а й безперервний процес, який триває і сьогодні. Іспанія часів Франко та українські націоналістичні рухи ХХ століття об'єднує спільна мета – протистояння московському імперіалізму, який роками намагається знищити національні ідентичності, нав'язати чужу владу і підкорити народи своїм контролем. Саме ця загроза стала і залишається ключовим викликом для України у 21 столітті. Війна, яка розпочалась у 2014 році, і тим більше повномасштабна агресія Росії у 2022 чітко демонструють, що москальський імперіалізм не зупиняється перед жодними нормами міжнародного права, що він прагне знищити все, що стоїть на шляху його амбіцій. У цьому контексті приклад Іспанії та співпраця українських націоналістів з іспанськими борцями за національну свободу стає особливо важливим уроком. Вони вчили нас, що для перемоги необхідна єдність, чітка ідеологія та твердість духу і готовність боронити свою землю до останнього. Цей урок актуальний і для сучасної України. Сьогодні, коли перед нами стоїть не лише виклик у вигляді московської агресії, але й ширша глобалістська загроза, яка намагається розмити національні кордони, цінності і традиції, консолідація націоналістичних сил стає не просто бажаною, а необхідною умовою виживання. Націоналісти, патріоти і просто ті, хто прагне до відновлення гідної, суверенної і сильної держави, мають об'єднатися, щоб ефективно протистояти не тільки зовнішній агресії, але й внутрішнім спробам зруйнувати ідею нації, стерти нашу культуру і історію. Бо саме в єдності полягає сила, і саме вона зможе забезпечити майбутнє наших поколінь. Тож пам'ятаємо уроки минулого. Національна свобода – це не подарунок, це результат жорсткої боротьби і постійного захисту. Саме на цей шлях нас закликають як досвід іспанських борців, так і наша власна історія. Лише консолідованими ми зможемо вистояти перед московською загрозою і побудувати сильну, незалежну Україну, яка займе своє гідне місце серед вільних народів Європи. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!